Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже смачного салату. Отож, для приготування салату натріть одну моркву на терці, наріжте одну-дві цибулини соломкою і протушіть їх на оливковій олії до готовності. Коли морква і цибулька протушаться, остудіть їх. Окремо візьміть одне зелене яблуко, зніміть з нього шкірку і поріжте на кубики. Також візьміть половинку банки кукурудзи і в мене 500 грам лісових білих грибів. Ви можете взяти печериці і потушкувати їх разом із морквою та цибулею або інші лісові гриби. Додайте 2 зубці часнику, сіль за бажанням і перець я не додаю, і 1-2 ложки майонезу. Хай вам смакує, друзі! До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте україномовний контент.